Продовжуємо. Маю ось такий невеликий маточник. Це розсада. Розсада, якщо кущі якісь заболіли або мені не подобається, я їх викидаю, а досаджую з цією розсадою. Це в мене Румба є, Амі є і там далі є Квікі. А це Азія, це касетка. Це 54-та касетка. Не 85-та, не більше, не менше, 54-та. Це класична касетка. А це також касетка, тільки посаджена завчасно. Ця розсада практично вся має цвіт, ріжок досить і досить суттєвий. Дивіться, яка товщина ріжка. І вона вся з квітконосами. Так що це в мене є залишок. Я б мав би бажання цей залишок, кому потрібно, продати. Цінова політика даного питання 25 гривень саджанець. Приблизно я викопав. Ось такий буде. Ось. Оце саджанець розсади. Є поділений, є неподілений, є кращий ріжок, є менший, але фактично він весь із цвітом. Весь. А оце покажу вам, де знайти найкращу. Ага, ну ось краща буде. Оце касетна розсада. Оце в нас є Азія. Оце касетку, таку, яку ви зараз купляєте. Весняну касетку і хочете посадити. Ось, я навіть рукою візьму. Ось. Ось це є 54-та касета у мене. Ось таку приблизну розсадку ви можете отримати. Цінова політика даної розсадки приблизно від 10 до 15 гривень. Але, як вам сказати, не рекомендую купляти навесні ось таку маленьку розсаду. Чому? Ріжок маленький, цвіту в йому немає. Якщо є, то в одиничних екземплярах. Різниця між ними колосальна. Між ріжками колосальна різниця. Ось дивіться. Що цей ріжок, що ось цей ріжок. Є більше, звісно, ріжки, є менші, але вони всі із цвітом. І різниця між ними колосальна. Тобто ця розсада дасть врожай, ви попробуєте це раз, підтвердите сортність два, вона поділиться і дасть вам багато якісних вусів. Тобто ви зможете розвести. З цієї ж розсади мав я досвід. Цілий рік промундохаєшся, як то кажуть, Якщо розсаду збереш, то добре. Якщо давав нагрузку, щоб зібрати розсаду, кущ по факту на слідуючий рік пропадав. Тому що він не міг не поділитися, він не міг не дати ніякого плоду, тому що він витратив всі корисні речовини на вуса. Ось основна різниця між ними. Так що рекомендую. Є три сорти, ще раз нагадую: Румба, Амі і Квікі. Для початківців Румба — це найкорисніший і найкращий сорт. Безпроблемний. Амі і Квікі також немає особливих проблем. Так що сорта ранні, вкусні. Рекомендую, телефонуйте, пишіть на Viber. Далі буде.